Традиційне зібрання членів Закарпатської крайової організації Всеукраїнського товариства політв'язнів і репресованих відбулось у День пам'яті жертв голодомору. У середині ХХ століття на Закарпатті тих, хто боровся проти страшного комуністичного режиму, було близько 15 тисяч. Наразі ж членів краєвої організації усього 295, а тих, хто безпосередньо брав активну участь у визвольній боротьбі та зазнав переслідувань і репресій, залишилось усього 7 десятків.
Організаційна боротьба, яка була пов'язана із Галичиною, де наші керівники Закарпатської організації ОУН безпосередньо брали участь у Галичині на з'їздах, на всіх інших зборах. Про це багато свідчать наші архіви і обласні, і наші публікації і тому подібне.
Розпочалося розширене засідання Координаційної ради із державного гімну та спільної молитви за Україну, а також хвилиною мовчання за побратимами, які і не дожили до сьогоднішнього дня. Говорили і про сучасну Україну.
Якщо порівняти 1709 рік, зраду Кочубея Івана Степановича Мазепу, і Петро І зруйнував столицю тодішньої української держави Батурин, і в радіусі 30 кілометрів все живе було знищено, умертвлено. То <laughs> наш Янукович бувший зрадив наш український народ, то йому не вдалося своїм напарником Путіном знищити так нашу державу і нашу столицю, як знищив Батурин.
На зібранні згадали політв'язні і своє буремне минуле та післявоєнні нелегкі роки.
На жаль, закінчилася вся ця робота трагічно, бо ж вона була викрита. Одних повбивали у боях, інші засуджені були до страти і виконано. Ще комусь вдалося податися за кордон. А переважну більшість, в тому числі і всі ті, що їх бачите сьогодні, були засуджені до різних строків.
Згадали про голодомор 1932-33 років, який більшості відомий не за чутками.
Споминаю, як мама варила буряки, листя, щавлю, лободу. Це було наш корм. У 32-му році Пароплав «Харків» був загружений зерном 8900 мільйонів зерна і должен був відправити у Лондон. Але по путі сталася аварія, і все зерно пішло на дно. Подумайте, скільки можна було врятувати людських життів цим зерном.
За останні 2 десятиліття про голодомор багато написано і сказано вченими, істориками, як світу, так безпосередньо і України. І, на превеликий жаль, тільки комуністи до сьогодні не визнають голодомор на Україні як такий, який був задуманий штучно верхівкою Кремля з метою знищити Україну як державу.
Йшла мова й про роботу краєвої організації політв'язнів та репресованих. Кращому визнано роботу у Хустському та Тячівському районах. Щодо нових призначень, почесним головою став Юрій Деяк, а головою Хустської міськрайонної організації політичних в'язнів та репресованих призначили Федора Боришина.
За останні 2 десятиліття про голодомор.